Вітаю вас на нашому каналі. Готуємо сьогодні українські бурякові равіолі. Ну, це я назвала так закуску, бо замість тіста у нас будуть слайси відвареного або запеченого бурячка. Тому вдягаю рукавички. Я вже його заздалегідь приготувала, в даному випадку зварила, бо, знаєте, запікати зараз дуже дорого. Ну, але, так, бурячок. Як варити, я вже вам багато разів розповідала, що ми не відрізаємо ні жопки, ні хвостики, для того, щоб не виходив сок буряковий в бульйон, у воду там, де вона готується. Тому, бачите, в мене все ціле і весь соковитий бурячок лишився всередині. Тому ось так чистимо. Так. І дуже тоненько зараз будемо нарізати слайсами. В кого є слайсер, признавайтесь, тому повезло, бо я зараз буду намагатися то робити ножем. А поки я чищу, не забувайте підписатися, написати мені який-небудь коментар. Ну, наприклад, запитайте мене про щось, навіть особисто я із задоволенням відповім. І дзвіночок для того, щоб не пропустити багато чого смачненького на цьому каналі. Тому бурячок, гострий ніж. Цей я поки що одріжу. Так, а тепер дуже тонесенько. Ось так прям до прозорості. От бачите, мають бути такі слайсики прозорі. Дивлюсь на вас. Ось так. Нарізаємо. Так. Ось так, здається, мені вистачить. Беру ось таку тарілочку і викладаю слайсик буряку. Ну, це така порційна історія, тому дивіться, можете зробити для кожного окремо, а можете взяти якесь величеньке блюдце і повикладати там. Але в мене ось так. Фундук. Подрібнемо ножем. Ось так, ось так, ось так. Ось таким чином.
Якомога дрібніше. Але не в борошно, звичайно, для того, щоб відчувати смак. Так, мені здається, ось так буде ок. Так, далі крем-сир. Ось тут у мене дві ложечки. Сюди подрібнений фундук. Декілька гілочок, ось бачите, кропчику. Лишу трішечки для прикраси. Дрібненько-дрібненько. Ось так. І хочу якоїсь екзотики. В моєму випадку це лайм. Хочу додати цедру лайма. Ось так. Навіть трішки аромат лайма. Перчику. Так. Сіль я не додаю, в мене такий крем-сир трошечки підсолений, але ж якщо ви по-своєму не знаєте, то от трішечки все-таки дам, бо хочеться з бурячком якогось такого смаку, знаєте, ярко вираженого. Так, ось такий крем-сир є. І викладаємо таку начиночку ось сюди, на бурячок. Ось так. Так. Бачите, якраз цієї кількості вистачить на один відварений бурячок. Ось так поскладали. Є. Беремо другим слайсиком і ось так накриваємо. Зараз зніму, щоб уже накриваємо наші начиночки. Ось так. Чим тонше ви його наріжете, тим буде у вас цікавіше виглядати. Ось так. Бачите, накрили, накрили. Є. Далі оливкова олія. Або якщо у вас є домашня, така запашна, знаєте, беріть її. У мене нема, то я візьму оливкову. Так, оливкова олія.
Так, і є в мене бальзамік соус. Так. І що я вам хочу сказати? Зараз літо, тому обов'язково використовуйте їстівні квіточки. Ось так. В моєму випадку хочу ще фундука додати. Ось так. Вже не такого дрібного, але ж ось так. Фундук. Чебрець в мене, ви ж тільки погляньте. Бачите, які квіточки. Це дуже ароматно. Ой, полетів сам, мабуть, захотів сам лягтися. Ось так. Равіолі українського смаку. Надамо. Є. Тому ще квіточок, ще чебрецю. Ось так. І ще одну квіточку. Сюди. Сюди. Все. Українські равіолі з бурячку готові. Подивіться лишень, яка краса. Зараз будемо куштувати. А в мене вже просто слина тече, бо я хочу це все спробувати. Ну що, поїхали. Ось так це все надрізали. Погляньте. Оп. Я це такий, мабуть, великий я не вміщу собі. Ось так. Ось так. Давай, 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 давай. І горішок. Дуже круто. Це така ніжність, це така вишуканість, це такий надзвичайний смак. А головне, що він український, тому що бурячок, крем-сир, фундук, який створює таку структуру горіхового післясмаку, ще навіть додає квіточки, чебрець. Нереально смачно. Це прям, знаєте, от висока кухня. Тому обов'язково готуйте, пригощайте, насолоджуйтесь і повертайтесь на наш канал, бо тут буде багато всього цікавого. До нових зустрічей!